У всіх нас трапляються ситуації, які загострюють стосунки, зокрема в сім'ї та з дітьми. Як же будувати взаємини через порозуміння? Кабалісти кажуть, по-перше, варто свідомо уникати конфліктів. Але якщо вже спалахнуло, то що робити?
Діяти з любов'ю, не зі злості, завжди нагадувати собі, що дії спрямовані на благо дитини, і показувати це. Дорослий має знати, як перевести свій гнів у конструктивне русло, в правильне відношення до ситуації, як до виховного моменту, і подумати, для чого це потрібно. Бути послідовними. Дитина має бачити, що ваші рішення не змінюються під впливом її сильних емоцій, ви робите все потрібне в її інтересах. Зберігати спокій та впевненість, коментуючи свої вчинки та їх причини, начебто звернення не до дитини, а до себе самого. Це прояснює ваші наміри. Обговорювати необхідність правил, м'яко пояснюючи межі та їх користь для гармонізації життя.